Незважаючи на популярність картоплі санте, багато городників навіть не знають про існування цього сорту і дуже даремно. Сорт санте відрізняється хорошим смаком, високою врожайністю, невибагливістю у догляді і зберіганні. Вирощується він як агрофірмами, так і приватними господарствами. Причому деякі агрономи навіть не мають уявлення про те, як називається даний сорт картопля санте. Опис сорту з фото. Санте відноситься до середньоранніх столових сортів. Вегетативний період від перших сходів до збору врожаю займає 80-90 днів. Урожайність картоплі висока, від 27 до 50 га, коливається в залежності від регіону, поживності ґрунту і агротехніки вирощування. Коренеплоди гарної форми, шкірка гладка, жовта, досить тонка, але разом з тим щільна і служить надійним захистом від пошкоджень. Сорт районований для певної кліматичної зони, що включає Волго-Вятський, Центральний, Західносибірський, Нижньоволзький, Далекосхідний і північний регіони, кущі картоплі прямостоячі, невисокі, проміжного типу, коренева система добре розвинена. Листя прості, мають насичений темно-зелений колір, квіти білі, великого розміру, зібрані в невеликі віночки. Під кожним кущем формується по 15-20 картопляних бульб, зібрані коренеплоди добре зберігаються, щоб отримати хороший урожай. Потрібно своєчасно підгодовувати рослини комплексними мінеральними добривами і органікою. Санте досить теплолюбний сорт, тому його посадку необхідно починати тільки після того, як загроза заморозків повністю минула. Для рослин оптимальна не дуже спекотна температура і помірна вологість повітря. У жарких і посушливих умовах зростання бульб припиняється. Головні особливості сорту: бульби картоплі досить великі, акуратні, мають овальну або кругло-овальну форму. Вага коливається від 100 до 150 грам. Вміст крохмалю невисокий від 10 до 14,2. Найчастіше цей сорт використовують для приготування картоплі фрі. Вічок досить багато, але розташовані вони поверхнево і майже непомітні. Основні характеристики. Сорт Санте спочатку був виведений в Голландії. В держреєстр його внесли в 1993 році. Сорт теплолюбний, тому садять його тільки після повного прогрівання ґрунту. Спершу ґрунт розпушують і вибирають з неї залишки рослин та інші зайві субстанції, потім розкладають по лунках невелика кількість старого перегною або золи, глибина лунок не більше 10 см, відстань між картопляними бульбами 35-40 см, міжряддя повинні бути широкими. Картопля цього сорту віддає перевагу помірно вологий ґрунт, тому поливати його потрібно досить часто. В ідеалі варто організувати систему крапельного поливу, яка забезпечить ґрунті необхідну вологість без ризику її розмивання. За сезон необхідно двічі внести в ґрунт мінеральні та органічні підгодівлі. Слід уникати рясного добрива азотом, Інакше почнеться посилений ріст бадилля, а розвиток бульб значно сповільниться. Найкраще вносити в ґрунт збалансовані мінеральні комплекси і розбавлений пташиний послід або коров'як. Сорт санте не проявляє схильності до виродження, але досвідчені фермери все ж рекомендують оновлювати насіннєвий матеріал кожні 5-6 років, збирають його з найбільш врожайних кущів, без ознак ураження шкідниками або вірусами. Вибрані рослини відзначають заздалегідь, після збирання врожаю сортують, просушують і зберігають окремо. Ретельне просушування бульб після копки – це обов'язкова умова, яку слід дотримуватися при вирощуванні цієї картоплі. Сорт практично не схильний до механічних пошкоджень, тому добре переносить механізоване прибирання, він практично не уражається такими захворюваннями, як парша, віруси мозаїки, цистоутворююча нематода і картопляний рак, проте може заражатися фітофторозом. Для профілактики цього захворювання слід регулярно обробляти ділянки для посадки спеціальними препаратами і не садити картоплю довгий час на одному і тому ж ділянці. Результатом надмірного поливу може стати таке захворювання, як чорна ніжка, а картопляна бадилля може дивуватися попелиць або колорадським жуком. Смак у картоплі приємний і насичений, він швидко готується, при термічній обробці бульби не темніють і зберігають первозданну форму. Санте можна використовувати для приготування напівфабрикатів, чіпсів і овочевих сумішей, запікання, фарширування. Через низький вміст крохмалю непридатний для картопляного пюре. Переваги: раннє і дружне дозрівання бульб, висока врожайність, невибагливість у догляді і стійкість до механічних пошкоджень, відмінні смакові якості і універсальність картоплі, опірність більшості небезпечних хвороб, недоліки, чутливість до температури і поживності ґрунту, непереносимість заморозків, поради агрономів та відгуки. Дотримання представлених нижче нехитрих правил допоможе вам отримати хороший урожай картоплі санте. Сорт санте любить сонячне світло, тому не вибирайте ділянку для посадки в тіні. Ґрунт повинен бути збагаченим киснем, родючим і легким. Оптимально висаджувати картоплю на ділянці, де росли бобові культури, капуста, редька або фацелія. Ділянка, виділений під посадку, необхідно обов'язково перекопати восени і безпосередньо перед висадкою. Не завадить внести мінеральні добрива. Висаджувати картоплю можна тільки тоді, коли минула небезпека заморозків. Рекомендують садити в кінці квітня, початку травня, але оптимальним варіантом буде проводити висадку після травневих свят. У цей період ґрунт вже прогріта до 10 см вглиб, а ризик заморозків зводиться практично до нуля. Обов'язково видаляйте бур'яни з ділянки, де висаджена картопля, двічі за сезон проведіть процедуру боронування, приділяйте належну увагу поливу, особливо в період цвітіння. Однак не перестарайтеся, інакше великий ризик загнивання бульб, своєчасно знищуйте шкідників, зокрема колорадського жука. При необхідності проводити обробку інсектицидами, збір врожаю можна починати через 80 діб з моменту появи перших паростків. Не затягуйте зі збором картоплі, щоб уникнути пошкодження бульб комахами. Відгуки про картоплю: я садила санте. Перший же рік вродив горох, на другий не залишала, але це на мулистому чорноземі. У вас може буде по-іншому. Маринафт. Хорюм Виноград Інфо Арчевий індекс 5239 5 хтл. Подобається сорт санте, прекрасно підходить для смаження. Та й взагалі дуже гідний сорт з хорошою врожайністю і смаком. Іннахт. Хорюм козоводцом тлючі сорта нашедж картошки 94515 санте. Сорт старий, дуже класний, картопля смачний. Вирощував 3 роки. Цього року насіннєвий матеріал друг випросив, кожен сорт має свою особливість по потужності бадилля уред, скарлет кущики махоньки, аосант, великий асеменич. Форюмгою серю Треац 91225 ПГ 32 санте відніс від ризикових сортів, нестабільний сорт, то порожньо, то густо. Хтп. Хорюм Виноград Інфо Арчевий індекс 5239 5 Андрійко 87. Відео, як підготувати картоплю санта для пророщування. Картопля сорту санте має безліч позитивних якостей, він смачний, підходить для приготування безлічі страв, невибагливий у догляді і відрізняється стійкістю до більшості небезпечних захворювань. Однак при висаджуванні картоплі на невідповідному ґрунті або порушення агротехніки вирощування є ризик отримати замість багатого врожаю повне розчарування. Тому якщо особливості вашої ділянки не дозволяють вирощувати санте, краще зупинитися на якомусь іншому сорті.